Це складна задача, яку на практиці бачать всі, хто хоч раз спробував приборкати вогонь і забрати від нього тепло собі для обігріву. Запалюєш – горить, а тепло в трубу вилітає. Це ми бачимо візуально, коли при виході з ядра вогню аж білий димоход, тобто там тисяча триста градусів по Цельсію. Відступ від теми. В ковальській справі для оцінки температури без спеціальних приладів використовують ось такі орієнтири. Яскраво-червоний тисяча градусів, жовто-червоний тисяча сто градусів, жовтий тисяча двісті п'ятдесят, білий тисяча триста. Починаємо думати, чому горить тут, а комін червоніє. Має ж бути там, де горить, там і тепло. Але довго <clears throat> нема коли розсусолювати, треба ловити тепло. І починаємо ми його ловити. Друге, складна задача, як забрати це тепло в димоході і не пустити на вулицю в повітря. Починаємо чудити. Змійовики на трубу. Помаленьку приходимо до висновку, без води тут не обійтись. Потрібне парове опалення. <clears throat> Третє. Так, пересунемо. Третє. Награвшись з буржуйками, купуємо крутий апарат. Котел. А в кого нема фінансів, вмуровує теплообмінник в грубу. Тут знову починається. Котел тече в загрузочній камері. Плаче і проситься назад до магазину. Горіння нема, дрова жре, зато комін холодний. Ну це вже якийсь результат. А в грубці теж те саме. Сажа, смола. В димоході забивається сажа. Нормально не горить. То чадить, то тяги нема, то не гріє. Проблема. Переходимо до четвертого етапу.
На цьому етапі, четвертому, приходить осяяння. Називається воно вторічка, тобто подача повітря в камеру дожигу, але після довгих експериментів воно щось не горить. Ну не загорається воно. А якщо й загорається на камеру, то це при умові, що котел шурує на повну, як дракон. І якщо в такому режимі топити, то ніяких дров не напасешся. Тобто і горить, і гріє, а дров іде просто тонами. І кожен день відро попелу. Ось сюди вставляють горілочки, дожиг. Стараються тут завужити вже, понімають, що коли завуження йде, то вже щось трошки виходить. Але тільки тоді, коли шурує котел, горить дуже котел, тоді загораються вторічні гази оці. А якщо перестає горіти все, все вилітає в трубу, обратно все, все обратно починається. Далі п'ятий розділ. Ось так, щоб вам було видно. Якщо ви дослухали до п'ятого пункту, то ця інформація саме для вас. Отже, нам потрібно повернутися до нашої першої буржуйки, яка горить найправильніше, бо ніяке вільне горіння дров, наприклад, в багатті, ми ніколи не досягнемо температури тисяча триста градусів. Ну, максимум ми можемо витягнути з багаття з вільного горіння дров шістсот-сімсот градусів. Тобто наша буржуйка в тому місці, де концентрується вся сила, ще щільніше стискає вогонь і запалює. І запалює вже зовсім інші процеси. Якщо коротко, то там створюється полум'я автогена, де газ, згенерований буржуйкою, зустрічається з киснем, який по стінках димоходу спускається донизу, і змішуючись, ця суміш дає таку температуру. І будь-яке втручання в цей процес гасить його. Гасить повністю. Якщо ми стараємось забрати тут тепло, ми автоматично охолоджуємо процес, і він не запускається, і все знову вилітає в трубу. Ще й плакати починає конденсатом. Тобто, <clears throat> забирати тепло потрібно не там, де створилось Сопло автогена не тут, а вже після цього процесу на виході, ось тут. Я хочу нагадати, ми не намагаємось піймати ті нещасні, отут, шістсот градусів, в результаті яких згорають дрова. Наша з вами задача запалити найякісніший автоген. Просто за допомогою звичайної тяги димоходу. Бо якщо ми купуємо ще електричні прилади, які дують у вогонь і створюють цей ефект автогена, то ми витрачаємо ще додаткові кошти, електроенергію. А наша з вами задача, нам треба що? Нам потрібна економія, економія дров, економія електроенергії, часу та підкидання дров, а також часу на те, щоб ці дрова порубати. Адже в наш газогенератор ми можемо класти просто пеньки і не рубати їх. Отже, розказую схему. Виконуємо основні правила. Будуємо максимально утеплений газогенератор. Тобто це бункер, високий можна бункер робити, в який закладаємо пеньки, дрова. Тут подача воздуху, регульована подача воздуху. Тут горять дрова, маємо шістсот градусів. Це все утеплюємо, щоб тепло нікуди не тікало. І створювався ефект, потрібний нам ефект виділення багато-багато газів від горіння. Так, де я тут? Так, від цього газогенератора відводимо завужений хід розмірами шістдесят п'ять міліметрів на сто сорок чотири міліметри і довжиною сімдесят п'ять сантиметрів. Це повинен вийти короб з максимально вогнетривких матеріалів. Ось тут знизу має бути все Утеплена і вогнетривкі матеріали, я маю в виду, що таку температуру навіть шамот, в мене навіть шамот починає отут кришитися, він не витримує. Надо вогнетривкі матеріали. Далі. Цей хід зверху має бути відкритий. З усіх сторін він має бути з вогнетривких матеріалів, зверху відкритий. І перекриваємо ми його, цей хід зверху, склавши на ребро шамотний кирпич без клею. Малюю. Шамотний кирпичик просто на перекриття, рядочок поставлений на ребро без клею. Що це нам дає? Нам це дає між щілинами, отут зверху. Це нам для того, щоб через щілини поступав кисень. Кисень і змішувався, сюди поступав в камеру, у цей хід, і змішувався з ось цими газами. Тут кисень. У нас виходить горілка ось тут, в якій створюється тисяча триста градусів. тисяча триста, не шістсот, так як тут. тисяча триста. І на виході, ось тут, може навіть досягати двох тисяч градусів. Автоген три тисячі градусів. Тут просто тяга, тут не такий потік, не під тиском. Тобто тут тисяча триста, будемо говорити, тисяча триста градусів. Ці тисяча триста градусів цього факелу вам достатньо, щоб забезпечити обігрів теплообмінника потужністю двадцять кіловат. Це полум'я повинне виходити в камеру, де стоїть теплообмінник. Ось камера, в якій стоїть теплообмінник. Можна трубний виходи з труб, щоб ударялись теж в стінку з водою, щоб бажано, щоб кружка була вода, щоб круж-, кружка був теплообмінник, щоб з цього полум'я максимум забрати тепло.
Який теплообмінник, це вже на ваш смак, але не менш одна ціла шість десятих метра квадратних загальної площі з достатнім об'ємом води. Ці дані вже можна списати з будь-якого котла. Далі не менш важливо димохід. Димохід повинен створювати достатню тягу для нашого ефекту в завуженому просторі. Якщо димохід сім метрів, то діаметр його повинен бути сто тридцять міліметрів. Сажі там ніколи не буде, адже це достатньо для того, щоб забезпечити тягу. А якщо висота димоходу чотири-п'ять метрів менше, обов'язково діаметр має бути не менше двісті шістдесят двісті шістдесят міліметрів. Я надіюсь, вам було цікаво. Чекаю запитань. Я старався. І кому сподобалось, будь ласка, оцінюйте, не лінуйтесь. А як оцінити мою роботу, вам розкажуть інші блогери. Дякую за увагу.